Зимові сорти яблунь цінуються серед власників дачних ділянок за морозостійкість, тому їх без побоювання вирощують в районах, де переважає холодна погода, часто випадає сніг. Один з таких сортів – слов'янка, яка завоювала популярність за невибагливість у догляді і відмінний смак плодів. Яблука добре зберігаються, не втрачаючи привабливий зовнішній вигляд і смакові якості, що дозволяє ласувати ними до весни. Опис яблуні сорту слов'янка. Сорт яблуні слов'янка виведений і.в. Мічуріним шляхом схрещування антонівки звичайної і ренета ананасного. Слов'янка відрізняється ранньою і досить рясною врожайністю і скороплодністю. Сорт районований в північно-західних і центральних областях України. Дерево середньоросле до 3-5 м, з компактною густою кроною округлої форми, гілки гнучкі і еластичні, світло-коричневого кольору, листя невеликі, овальні, витягнуті до краю, насиченого зеленого відтінку, суцвіття білі. Плоди слов'янки середнього розміру, масою 80-100 г, приплюснуті зі слабкою ребристістю. При зніманні яблука мають зеленувато-жовтий колір. Коли настає час споживання, плоди набувають золотисто-жовтий відтінок, іноді на сонячній стороні з'являється ледь помітний рум'янець, шкірочка щільна, м'якоть дуже соковита білого кольору, смак солодкий з легкою кислинкою, аромат насичений. Переваги та недоліки сорту. Таблиця достоїнства, недостатки: зимостойкость, небольшой розмір плодов, сокая стійкість до першочастична самоплодность, скороплодность, опадання плодів після созрівання, хороша лежкість і транспортабельність плодов, сокая регулярна врожайність, особливості посадки. Щоб посадка пройшла без ускладнень, слід дотримуватися певних правил. Потрібно заздалегідь підготувати ділянку, облагородити ґрунт, внести необхідні поживні компоненти і провести посадку, дотримуючись певний порядок дій, терміни і місце посадки. Перед початком посадки слід визначитися з місцем, звернувши увагу на рівень пролягання ґрунтових вод. Слов'янка, як і багато інших сортів яблунь, погано розвивається, потрапляючи в них корінням. В майбутньому це відбивається на врожайності і загальному стані дерева. Вибравши ділянку під посадку, його необхідно скопати, видалити бур'яни і коріння від попередніх культур, а потім внести добрива. Висаджуючи яблуні, варто подбати про достатню кількість сонячного світла, тому місця поблизу будинків і високих будівель не підійдуть, особливо для молодих дерев, які потребують сонця. Що стосується ґрунту, найкраще слов'янка буде відчувати себе на легких і родючих суглинках з нейтральним або слабокислим рівнем Для яблуні цього сорту оптимальним терміном посадки є весна, друга декада квітня. Однак варто також враховувати і територіальні кліматичні особливості у місцях, де взимку довго лежить високий сніговий покрив, висадка проводиться з початку вересня до середини жовтня, а в північних районах з малосніжними зимами доцільно посадити саджанець навесні. Вибір саджанців. Купуючи одно- або дворічні саджанці яблуні, необхідно звернути увагу на зовнішній вигляд і стан коренів. Вони повинні бути пружними, без сухих і пошкоджених ділянок, добре розвиненими. Теж стосується і гілок, найкраще купувати саджанці безпосередньо перед посадкою, бажано з відкритою кореневою системою і сплячими нирками. Як правильно вибрати саджанець? Відео. Підготовка ділянки. Яму для посадки яблуні готують за 3-4 тижні, щоб ґрунт добре осів, а добрива частково розклалися. Сформована яма повинна досягати 70-80 см в глибину і 1 в діаметрі. Родючий шар землі змішують з нижнім 1:1, додають добрива. Оптимальна суміш – 3-4 відра перегною, 400 г золи, 80 г сірчанокислого калію, 200 г суперфосфату. Дно ями необхідно ретельно розпушити, засипати суміш ґрунту з добривами, а зверху чисту ґрунт полити 1-2 відрами води і залишити до дня посадки. Покроковий процес. При дотриманні рекомендацій навіть у початківця садівника посадка не викличе труднощів, а саджанець швидко вступить в стадію зростання і почне активно формуватися. У спеціально підготовленій ямі для посадки зняти 1-3 частину ґрунту і сформувати посередині горбок. Встановити дерев'яний кілочок діаметром 2-5 см довжиною не менше 1-2 в центрі ями, поруч з кілочком розташувати саджанець. Потім підв'язати його за допомогою мотузки. Відстань кореневої шийки від поверхні землі має бути не менше 10 см. Розправити коріння і, присипаючи шарами землі, злегка утрамбовувати, сформувати лунку по пристовбурних колі діаметром 50-60 см, полити деревце 2-3 відрами води і замульчувати торфом або компостом шаром 6-7 см. Після посадки провести першу обрізку, скоротивши гілки яблуні на 3 нирки. Як правильно посадити яблуню? Відеоролик, запильник. Яблуня слов'янка частково самоплідний сорт, однак для отримання рясного врожаю плодів високої якості слід подбати про посадку 2-3 перехресних запилювачів. Кращими запилювачами для слов'янки стануть такі сорти, як Антонівка звичайна, Бельфлер китайка, Пепін шафранний і коричне смугасте. Кращі запилювачі для слов'янки фотогалерея. Пепін шафранний скороплідний, високоврожайний сорт. Сорт коричне смугасте відрізняється морозостійкістю. Сорт Бельфлер китайка популярний серед садівників за пряний кисло-солодкий смак плодів і насичений аромат. Відмінною рисою яблук сорту Антонівка звичайна є можливість тривалого зберігання, догляд за рослиною. Для росту і розвитку яблуні важливий регулярний догляд, систематичні поливи, внесення підгодівлі.
Обрізка і обробка необхідними препаратами додадуть дереву сил, підвищать опірність до негативних впливів навколишнього середовища. Обрізка. Обрізку яблуні проводять щорічно, навесні і восени, в санітарних цілях, а також для формування крони. При правильній і регулярній обрізці підвищується стійкість дерева до холодів, а врожаї стають регулярними і рясними. Для формування крони вирізують, зростаючи вглиб і криві гілки, щоб забезпечити потрапляння сонячного світла всередину дерева. Всі зрізи дезінфікують розчином мідного купоросу з вапном в пропорції 1:1:0, а через добу замазують садовим варом. Перша обрізка яблуні сорту слов'янка здійснюється на наступний рік після посадки. Ранньою весною до початку сокоруху гілки обрізають на 1-3 частину. Також видаленню підлягають всі сухі і пошкоджені ділянки. Полив після посадки протягом 1-5-2 місяців яблуню слід поливати щотижня, виливаючи один відро води під кожен саджанець. Далі проміжок між поливами збільшується до 2-3 тижнів, як і кількість води до 3 відер. Полив здійснюється у вечірні або ранкові години. Під час неактивного сонця частоту поливу необхідно коригувати в залежності від погоди. При частих дощах не потрібно поливати яблуню, так як вона не любить застоїв і калюж. Молоді дерева переважно поливати методом дощування, мульчування пристовбурного кола біогумусом або торфом в поєднанні з соломою забезпечить сприятливе середовище і позбавить від необхідності постійної боротьби з бур'янами і частого розпушування, підживлення дерева. Якщо при посадці в яму було внесено достатню кількість добрив, в додаткових підгодівлі яблуня не потребує, перші добрива вносять через 2-3 роки після висадки саджанця. Графік внесення добрив таблиця, удобрене количество на 1-2 сроки внесене спосіб внесення мочевина 2, ложки на 10 води для молодих дерев і 500 для плодоносящих рання веснокорнева підживка мочевина, сірчанокислий калій, суперфосфат 5,0, 8,0, 1,00 на 20 води в початку цвітіння мочевина, деревна зола 2, ложки на відро води 1, стакан на 10 вод до і після цвітіння внекорнева підгодівля, оприскування розчин гумату натрію або добриво. Фуктон 1, ложка на 10 вод в початку травня і в червні, по 2 рази в кожен місяць, з проміжком в 10 днів нітрофоска, гумат натрію 1,00, 2, на 10 вод после цвітіння корневая подкорка древесная зола 4, 5, 0, 500 перша половина липня в пристовбурні кола перед поливом суперфосфат 2, ложки на відро вод сентябрневая подкорка перегной сірчанокислий калій.
Перфосфат 1, відро 200, 300, После збору урожаю подзяблеву оранку підготовка яблуні до зими. Молоді дерева протягом перших 4-5 років після посадки покривають крейдяний побілкою і обв'язують ялиновим гіллям для захисту від гризунів. Дорослі дерева білять вапном, розчинивши 3 в 10 води, а потім додавши 450-500 мідного купоросу, 1 к глини і 100-150 г попередньо розігрітого столярного клею. Покривні матеріали для захисту від гризунів доцільно застосовувати до того моменту, поки кора не огрубіє досить сильно. Також ґрунт в пристовбурних кіл необхідно ретельно розпушувати і мульчувати гноєм, щоб забезпечити захист кореневої системи дерева, хвороби і шкідники. Сорт яблуні слов'янка відрізняється високою стійкістю до парші. Для профілактики хвороб і захисту від шкідливих комах рекомендується використовувати хімічні засоби, а також настоянки, приготовані в домашніх умовах. Захворювання яблуні і способи боротьби з ними. Таблиця, найменування заболевання, характер ураження, період обробки, методи боротьби, міри профілактики. Парша повреждет пагони, листя, квіти і плоди яблуневих дерев, виявляється у вигляді швидко розростаються плям сірого кольору, рання весна до сокоруху, оприскування дерева розчином сечовини 7,00 на 10 води або 1, розчином бордоської рідини 1,00 на 10 води. Глибока оранка ґрунту восени, своєчасне внесення мінеральних добрив, збір і спалювання хворих листя і плодів, обрізка уражених гілок, борошниста роса поражає листя, пагони, стовбури і гілки яблуні, виявляється у вигляді швидко поширюється білого нальоту квітень, обрізка і спалювання уражених хворобою ділянок дерева, обробка зрізів розчином мідного купоросу, обробка дерев розчином колоїдної сірки з мідним купоросом 2,0 5 на 10 води, відразу після цвітіння оприскування дерева розчином хом 4,0 на 1 відро води, через 2 тижні після цвітіння оприскування дерева розчином мила з мідним купоросом 2,0 50 на 1 відро води, плодова гниль, моніліоз вражає плоди, виявляється, активно збільшуються плямами бурого відтінку до і після цвітіння з проміжком в 10 днів оприскування дерева 1 бордоською рідиною або препаратом Скор або Топаз там на 1 відро води, видалення і спалювання уражених хворобою ділянок дерева, поширені захворювання яблуні на фото. Парша – одна з найбільш поширених і шкідливих хвороб яблунь. Борошниста роса небезпечна тим, що призводить до засихання суцвіть і листя, до зупинки росту пагонів і осипання зав'язей. Плодова гниль на яблуках починається з невеликого бурого плями, яке швидко розростається і охоплює весь плід. Комахи, шкідники і способи боротьби з ними. Таблиця, найменування вредителя, описання і характер пораження, період обработки, методи боротьби, міри профілактики. Красний яблуневий клещ, мелкі комахи червоного кольору, селяться на стеблах і листках.
Пошкоджують їх, оплутуючи павутиною, відкладають на листових пластинах яйця, харчуються соками рослини до розпускання ниркоприскиване дерева розчином нітрафену або олеокуприта згідно з інструкцією. Збір і спалювання пошкоджених кліщем листя, обрізка уражених гілок і стебел, щорічна весняна санітарна обрізка, глибока осіння зяблева оранка ґрунту, період утворення бутонів, після цвітіння оприскування дерева розчином карбофосу, фосфаміду або колоїдної сірки. Зелена яблунева тля маленьке комахи від 1,25 до 3 м завдовжки, жовто-зеленого кольору, селяться на внутрішній поверхні листових пластин і харчуються їх соками, призводять до скручування і засихання листя до розпускання бруньок, обробка дерева 2-3 розчином карбофосу або нітрафену, оприскування фосфамідом 1-0, 15 препарату на 10 води, обрізка та спалювання пошкоджених листя та інших ділянок дерева, регулярна боротьба з бур'янами і кореневої порослю, осіннє очищення штамбів і основних гілок від частинок відмерлої кори з подальшою побілкою вапняним розчином. Яблунева плодожерка небольшая, метелик з темно-сірими передніми крилами, на яких розташовані темні поперечні хвилясті лінії, а на вершині – бура пляма з бронзовим відливом. Гусениця жовтуватого або рожевого кольору з темною головою і потиличним щитком. Дорослі гусениці досягають 12-18 м. Вони вгризаються в плоди і виїдають насіння. Це призводить до псування, передчасного опадання плодів і зниження врожаю при першій появі гусениць двічі з проміжком в 10-14 днів, оприскування дерева препаратом фосфамід, карбофос або хлорофос згідно з інструкцією. Збір і знищення яєць шкідника, глибока оранка землі під деревами з метою знищення зимуючих в ґрунті плодожерок, регулярні підгодівлі яблуні, очищення, збір і знищення восени або ранньою весною відмерлої, часний збір і знищення падалиці, використання ловчих поясів, що накладаються на штамби і скелетні гілки дерев, шкідливі комахи на фото. Плоди, уражені яблуневою плодожеркою, стають червивими і втрачають свій товарний вигляд. Червоні яблуневі кліщі селяться переважно на верхній стороні листя і висмоктують з них сік. Пошкоджені попели з листя і верхівки пагонів скручуються і засихають. Боротьба з яблуневою плодожеркою. Відеозбір і зберігання врожаю. Яблуня сорту слов'янка відрізняється скороплідністю, вступаючи в пору плодоношення вже на 3-4 рік після посадки. Врожаї регулярні і рясні. Дозрівання плодів одночасне, припадає на кінець вересня. Одне доросле дерево дає до 150 К врожаю. Яблука відрізняються хорошою лежкістю, зберігаючи при правильних умовах смакові і товарні якості до кінця лютого. Зібрані плоди перебирають і зберігають в кошиках або дерев'яних ящиках в льохах, крім вживання в свіжому вигляді. Яблука сорту слов'янка підходять для мочіння, а також для приготування варення, джемів, повидла, соків і компотів. Відгуки садівників про спорт. У мене якось росла слов'янка найсильніший смачний яблучний аромат, якби не вимерзла, іншої зимової яблуні і не треба ніколи. Хорюмпрігоз Рюв'єв Топіц 2517, Стар 2520, на смак не згадаю її, а м'якоть здалася пухкий, я такі не люблю, у зберіганні ще м'якше будуть. Андрій Васильєв. Форюмгою серію Трац 58649 ПГ 35 Слов'янка – високоврожайний зимовий сорт яблуні з високими товарно-споживчими якостями плодів, дерево стійке до морозів і рідко уражається паршею. Невеликий розмір і компактна крона рослини дозволяють висаджувати слов'янку на дачних ділянках.